Колись давним-давно, а може нині, у лісі під ялинкою вдалині поставив Миколай поштову скриньку. Всі любі звірята, прибігайте, ви листи Миколая надсилайте.
Я маленький зайчик, піду в чорний смок, ну коли то укриється сніжок, буде місто Миколаївти, то мені морквинку кине і смачний листок.
Лисичка, сестричка, лісом ходила, хвостиком водила, Миколаю лист писала, гарну пісеньку співала. Траля-ля-ля-ля-ля, ой, яка я краля. Їде миска долиною, морквяною масиною, доки лис свій долизе, пів масини погризе. Я маленька оленятко, слухаюся татка, розстеляю сіно в кімнаті і в сінях. Мама олениця пече паляниці, а я листа надсилаю, подарунки чекаю.
А я для зайчаток морквинки маю смачні червоні, галасую радо ними вухасті на дворі.
А я маю для лисичок лялечок багато, і для ляльок одяг гарний, і постіль біленьку, і ліжечка, і посуд кухонний чистенький.
А я для звіряток маю корисні гостинці, кожушки на зиму гарні і горішки в торбинці.
А ось цукерки, мармелад, все готове для звірят. Пряничні будиночки, зефіри, як пушок. Мандаринки, яблука, карамельний півничок.
Я маю книжечки цікаві, дуже гарні та яскраві. Ми всі любимо читати, ми всі хочемо навчати. Запакуємо красиво, щоб усі були щасливі.
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.